Ну що ж, всім привіт! І сьогодні у нас буде коротеньке відео, тому що я просто закупився гімаськами, чуть вісімдесят гемів закупив. Е, ну, що сказати, я хочу купити цього кольчика. Мені дуже подобається отой, як він, оригінальний. Не пам'ятаю, як він. <clears throat> Зараз я тут вставлю на- назву і цей. І само, саме його. Коротше, мені здається, що це точна копія всіх ефектів його. Просто скін інший. Щось мені так здається, реально. Мені реально так здається, що це точна копія всіх ефектів його. Тобто той кольтик, який був, гвардієць. Да, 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 гвардієць. Е, щас я тут ф- фотку, скріншот ставлю. Е, мені здається, що це точна копія його ефектів. Чогось мені так здається, що реально. Це точна копія його ефектів. Тому я однозначно його купляю. Тим більше це лунний новий рік, тобто місячний новий рік. Е, і він буде доступний тільки в деяких, е, деякі дні в році. Тобто раз на рік його можна буде тільки купити. Тому я хочу купити зараз, щоб потім ганять на цьому скінчику, і Вуді Кольт мені вже не так заходить, тому, як ви знаєте, я мейнер Кольтика, мейнер, мейнер, да-да, мейнер. Я мейнер Кольтика. І тому я хочу купити цей скин. Скин, скин. Е, закупаємося? Так. Давайте зробимо скріншотик. Ой-ой-ой. Просто лунний новий. Я думав, що грифа купити, але я краще залишу на оцю іспу. Оцю іспу. На іспу залишу гімаськи. М, Ну що ще? М, О, там дуо Ш Д. О, через дев'ятнадцять годин закінчиться. Треба, мабуть, в баскет пограти. До речі, до речі, до речі. Тут за карта. Може, в баскет зіграти? Може, давайте в баскет зіграємо? Тут багато танків і, в принципі, кольця противотанк. Або сюди можна піти. Або дуо Ш Д. Ну, ні, давайте все-таки підемо в баскетбольчик. Білетики потратимо трохи. Давайте заберемо безплатний наборчик. Це класний безплатний наборчик. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, підемо в баскетбольчик.
От що я вам казав. От <laughs> що я вам просто казав. <laughs> Бібі, точніше, танк і Гейл. Ні, ну таке просто треба вигравати. А, вона ще й зі швидкістю грає, понятно. Ти ж знаєш, що я тебе сюди не підпущу. А, вона ще й з... М, ш- Ну, базік просто сюди. Сюди такий поносний пік, сюди базік, ти, конечно. Ти бро постарався. Блін. Я щас Гейл б'є. Треба було відхилитися. Все, ГГ. У мене базік в команді, ну що, блін. Ну. Лучший бас на планете. Дай. Дай сюда. Гений. Это гений в своем роде, нахуй. Да куда я ульту просрал? Да тапер. Ну хотя бы надо зарабатывать оч- очечки. Ай-яй, базик, забивай нахуй. Забивай. Если не забьешь, я маму трахал. Ай-яй. Хорошо, ульта. Минус Биби. Гейл выкинул. Деу, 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 деу. Дай. Да не за... Ай, ульта по Биби. Можно потапать немножечко. Ну так чуть-чуть совсем. О, якраз на мої дві... б- О, сюда, базик, забивай. Забивай. Боже, як... Боже, яке ти ч... М, Чми, чм, ч- чим, чим, чому? Боже, яке ти чмо, боже, баз. А. Боже, яке ти чмо, боже. Яке ти чмо, боже. Боже, база на відкриту. Гриф противотанк, в принципі, гриф на Легі. Ого. Ну, правда, не Сільвер один, але пофіг. Ще скажіть, хух, Бібі не зі швидкістю грає. Ху. До речі, не зрозумів, що, типу, м, мені Бібі ще... Ну, конечно, просто, ну, просто пушить.
Бібі просто пушить. А... Да, я знаю, що я таптапер, ну... Ну я просто не розумію, ну... Ну що це? Ну вона просто зараз пушить буде. От подивіться, вона... От зараз Джекі вернулась. Хух. Хух. Так, відхил, відхил. Давай, давай вниз скинем. Блін, а куди я ульту про... просрав? Дай. Да. Що нафіг? Боже, як я не забив. Боже, як я не забив. Боже, є. Боже, як я не забив. Та ще... А чого так довго ще я не понял? Ні, ти мене не стягнеш. Вона щось за- Боже, шутришка, боже. Ну, ну у них просто... У них просто разом двадцять тисяч хп. Просто, ну що мені з цим... Цей Корделіус з фейковим матеріальним піном. А вони просто ульту фармлять, я понял. Просто фармлять ульту. Гаджет, гаджет. Ну, конечно, вона забиває. Ну що мені робити? У мене просто Колет стоїть за стінкою, з Корделіусом стріляється. Хоча вона знає, що вона Корделіуса не перестріляє ніяк. Геній, ну. Геній в своєму роді. Ну, ну нащо відштовхувати, коли я, коли я ультую? Ну, ну поясніть. Нащо відштовхувати, коли я ультую? Я ж... Я просто просрав ульту. Ще й- Мені... Ме... Мене в єдине таке відчуття, що у нього якась швидкість більша, ніж... Більша, ніж у мене. Має єдине таке відчуття. сорок дві тисячі. Уф.
Ну що ж, а на цьому моменті я вирізаю шматочок відео і покажу вам кінцеву, кінцеве те, що вийшло. Що ж, полетіли в катки. Ще сім білетиків.
Mm, yeah, yeah, yeah. Diamonds, baby. I take you to the back of the room, now tell me how you feel. Mm, yeah, yeah, yeah. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. Yeah, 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 yeah. Hey, I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I'm gone, I'm gone, I'm out of the stratosphere. She told me I'm faded, can you get me out of here? Take me to the back of the room, I let you explore my body. Man, I'm so sick of all them people trying to take my money. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, yeah. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she
Ну що ж, от і нам залишається last каточка, останній білетик, щоб ми відіграли всі наші десять ігор. Поки я тут е, дивлюсь, е, хто проти нас попадався, давайте вам нагадаю, що треба підписатись на мій TikTok канал, який буде в описанні, в описі, на мій YouTube канал, на якому ви це дивитесь, і дат, і як це, зафоловити, мабуть, мій Twitch. Давайте, давайте. Я створив свій Twitch. Е, в описанні відео буде е, мій Twitch. Дякую. Підпишіться, там будуть стріми. Ну. До речі, напишіть в коментарі, чому я не можу змінити Supercell ай ді.
Знаєте, то напишіть в коментарі, буде цікаво почитати, може щось, щось я не так роблю, не знаю.
Ну що ж, ми полетіли в last каточку.
А взагалі можна буде, я в TikTok позаписую ласт катки кожного етапу в чемпіонаті на Мелоді. І побачите, типу, ну, побачите, як я проходжу цю еспу, у мене вже є тімейти, собі знайшов.
Diamonds, baby.
Але якщо хочете, можу пограти і з вами. А як я зараз не попав по ньому? Боже. Боже. Вибач, Вольт. Що я наробив?
Да боже, ну що це Корделіус робить? Я Грифа ще хоча б можу забирати, а Корделіуса це прям нереально, бо у нього одинадцята сила, у нього такий бешений дамаг. На цьому ко- Ой-ой-ой! Ти просто що ти дав? Що ти дав, бро? Бро, ти що дав просто? Корделіус своєю ультою скидає мою ульту. Ну я не розумію, ну як він скидає ульту, ну... Ну... Боже. Що цей Вольт робить? Ну що?
Ну що ж, от і ми відіграли всі наші десять жетончиків. І, надіюсь, більше нам не будуть попадатись такі чели. Е, у них тисяча сто кубків на бравлері, а грає він нуль, скільки там? нуль в шість, по-моєму. Що ж, давайте спробуємо зіграти одну каточку в е, випробуванні з Мелоді і будемо закінчувати на цьому наше відео. Що ж, давайте спробуємо зіграти каточку. Ну що ж, перший етап це у нас це геми. І нам треба зробити три віни, щоб пройти на етап Brawl Ball. У нас є три шанси, потім можна буде докупати ще два шанси за дев'ять гемів. Сюди я беру найкращий пік на цю карту, це Ріко, і ми полетіли в катки.
Піду зра... Це що? Фу.
Ну що ж, як ви бачите, в першій катці нам попались погані гравці, тобто ньюгени. І дивіться далі в відео. Точніше, давайте отак. Давайте ви далі подивитесь в моєму TikTok каналі, чи так і далі буде. Тобто, чи повезе мені, що це боти, чи не пощастить. Дивіться в моєму TikTok каналі. Посилання є в описі відео.
Не, ну Рико вообще топ-тапер. Треба сейчас унижать их просто. А, у него ще пассивка. А-а-а. Окей, сейчас, чат, у мене гіпер є. М, Так. Що я можу зробити? Я можу зробити отак. Забрати Діна. Юзнуть гаджет. Едгар забере його. Блін, як він мен- як, як він достав по, по мені ультою? Едгар, тікай. Ед, Едгар, тікай. Тікай, тікай. Окей. А, паці, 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 паці. Обережно, Едгар, не лізь. Боже, не лізь. Бро. Що, що? Блін. О, Едгар, забери, забери. Все, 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 нічого не бери. Все, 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 все. Все. Охороняй, охороняй. Ай, ай, ай. Та боже, ну куди ти лізеш? Найс, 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 я забрав, я забрав. Бібі, пусти жвачку, пусти жвачку і пуш. Пусти жвачку і пуш.
Ну що ж, от і ми, от ми і відіграли нашу першу каточку. Інші каточки я покажу в таймлепсі швиденько, щоб ви побачили, як я проходжу ще чотири каточки. Як я виграю чотири каточки. Тобто дві катки Бравлбола і дві катки гемів. Приємного перегляду.
Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Ми вчора, ну, вчора, це я сьогодні кінцівку запис-, записую сьогодні. Ми вчора пройшли е, всі, точніше, відіграли всі десять білетиків, заробили двісті шість тисяч піц, очків, не знаю. І пройшли випробування на мелоді. Е, повне випробування на мелоді, ну, в швидкому режимі буде у мене в Тіктоці. Е, я показував назву свого каналу чуть-чуть раніше в відео, або буде в описі відео. Ну що ж, е, не забувайте обов'язково підписуватись на мій канал YouTube, коментар та лайк по бажанню, е, там.